Якби ви знали, паничі, Тарас Шевченко. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегії не творили, та марне Бога б не хвалили на наші сльози, сміючись. За що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм? Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, Щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм Тієї хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачу в пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там, матір доброю мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила, там батько, плачучи, з дітьми, а ми, малі, були і голі, не витерпів лихої долі. Умер на панщині, а ми розлізлися меж людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють. У наймах сестри й умрете, мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села, такі, є, Боже, наш діла, ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в Тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаємо. А може, й те ще ні, не знаю. А так, здається, сам єси, бо без твоєї Боже, волі, ми б не нудились в раї голі, а може, й сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром? Бо дивись, он гай, зелений, похилився, а он з гаю виглядає ставок, не наче полотно. А верби, геть понад ставом, тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай. А подивися, та спитай, що там твориться в тім раї. Звичайне радость та хвала, тобі, єдиному, святому, за дивні і твої діла. Отим От бойба! Хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому, ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.